Всім привіт! Сьогодні відео починаю з сирників. Смажу сирники. Зараз хочу зробити олів'єшку і бите скло. Потрохи наготувати, бо роботи багато. Сьогодні вже виділяю я півдня, щоб наготувати і не заглядати, щоб було що їсти. Такі сирнички гарненькі, зараз ще переверну. І смачненькі такі, гляньте, які пухкенькі сирнички. Там воно шкіринка облізла. Щось поплив він трохи, той сирничок. Щось один, не знаю чого. Так, покажу вам трохи тут. Куди ти біжиш? Ну от куди ти летиш? Га? Тікай! Тут у нас трохи перестановка. Там у нас півень сидить. Щось він пробив ногу. Почала пухнуть нога, що він з нею зробив, да, чим він так наколов, нічого немає. І пухне нога, гніє. Я вскрила, прочистила все там у нього, залила бетадіном, сидить. В общем, тут у нас перестановка із-за того, що була спека. Сьогодні перший день прохолодніше. Так що нема спеки, а то ж спека була така неможлива просто. У нас мінус отака близнючка, що сиділа там. І 11 кроленят помчалися вчора ввечері в ветеринарку. Вскрили там 11 кроленят. Що ж за проблема? <clears throat> Так і нічого і не сказали вони, що за Чого ти вже хромаєш? Що вже таке? Ну от якась напасть прямо. Чого ти хромаєш? Що таке? Тікайте, галдеж. Коротше, сказали, можливо, чумка. Я кажу, так вона сиділа, їла, мастила гніздо. Їй кажу, ось рожать вона мастилася. Говорю, може, вона не розродилася. Говорю, потім, кажу, бігала, бігала, мастила гніздо, говорю, запищала, закувыркалася, кажу, і здохла. Ну, це, скоріш за все, чумка. Вона оце так поражає цей мозок, що все нормально, нормально, за 5 хвилин це може так здохнути. Та я вже ревіла, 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 ревіла. Ну, в общем, таке. Та все передезінфікували, повністю поперепалювали, по цей, поперечищали, попересаджували. Тепер у мене там сидить рижа з кроленятами. Всі клітки повидраювали. Там, в общем, там у мене кролиці ті, що народжують. Тут у мене ярус кроленят.
Кроленят всіх. Це у мене оцей поверх. Тут кроленята. Кроленята вакциновані. Провакцинували їх швидше всіх. А тут у мене сидить ярус самців. О, перший поверх самці, кроленята, там кролиці, ну і там рижий криль. Отак я дочекалася близнючку. Боже, сирники згорять. Потренділа, називається, постояла, гляньте. Ой, і так швидко, господі. Раз, два, <laughs> і згоріли. Це ужас. А тут у мене ось звірінці сидять під лампою. Хто спить, хто сидить. Бачите, який. Тут, щоб вам показати. О, миші. Миші. Миші, вилазьте, миші. Бачите, який звірінець. Який 13 штучок моїх, чорних і жовтеньких. 10 те, що я докупляла. І сьогодні, поки Коля був в лікарні, я пішла, купила ще 10 червоненьких. А моїх 13 штучок. Ті, що вилупилися. Ось такі. Ну, не видно, вони тут гасають. Там воно творожок їдять. Вже на ніч перестілю їм. Все, ті воно важколупляться, щось там зерно їдять. Одне тільки чорненьке, чубате, лохманоге таке, а то лохманоге, но не чубаті. Так, сирники пересмажила. Тепер буду смажити ось рибку. Нікіта їздив з ночівлею на риболовлю, привіз таку рибку. То теж зараз пересмажу, а потім вже буду олів'є займатися та битим склом. Такі карасики і дві <clears throat> плотвички дві. А то карасики такі більші і менші. Ну, гарні такі хороші карасики. Такі, і менші, звісно. Такі. Нічого. Поки смажиться риба, я швиденько покажу вам троянди, які порозпускалися у мене. Гляньте, яка трояндочка. Така ось. Ось, гляньте, які трояндочки. Розовенька, яка гарна. І ця така ніжна.
Ця ось плетучка, гляньте, яка. Вона так пахне, як чайна троянда. Така гарна, гляньте, які будуть букети. Ця ось, гляньте, яка. Ця розова поки що не розквітла ще. Жовтенька вже відквітла. А тут у мене ось яка краса заквітає, гляньте. Яка. Бачите, яка заквітає. Жовтенька також заквітає. Вночі дощик був гарненький такий. Ця, дивіться, яка. Гляньте, яка. Це піона видно, теж пахуча така. Кущ ромашки, гляньте, який. А під ним така трояндочка. Така. Ось така. Така. Така ось ніжна буде, гляньте, яка. Ну і поки все. Поки такі, які розквітаються. Ось теж така буде ніжна. О. Рибка смажиться. Ой, а в дворі у нас ось що робиться. Машина аж там. А тут у нас сіно. Сіно. Як буде порядок в цьому дворі? Якщо його треба сушити сіно, де його сушити? Ну тут і будемо сушити. Ось так. Що зробиш? Весь двір застілаємо сіном. Поки не насушимо, скільки нам треба, то ніякої красоти і порядку в дворі не буде. <laughs> Поки не повиростає оця малеча з цими тумбочками. Поки не висушиться сіно. Не мечтай, Оксана, про порядок в дворі.
Ну, мені подобається, сіном пахне, гарно. Тут у нас сінник майже забитий. Коля сказав, що і оце, цю половину теж заб'ємо. Воно ще всядеться, він не подверх, його гарненько ще потрамбувати, всядеться і ця половина, і оця сарайка, щоб по дрова у нас повністю буде забита сіном. Ці ходять. Треба їх уже прибирати, ну, нема часу, поки нема на них время. Весь кагал так ось і ходить. Весь кагал так і ходить. Ну нічого. Ще трошки розгребемося, поки Коля в лікарні, а там уже з лікарні та й будемо розгрібатися. Все, і рибку пересмажила, поки Крістіна мені на олів'єшку чисте, а я збігаю зараз на город, цибулі зеленої нарву. Та щоб і поїсти, і так кришить. Гарненька така, смачненька рибка. Так, покажу, що тут у мене на городі. Тут такий кагал на площадці. Кріп зрізати надо, салат цей зрізати надо. Боже, я нічого не встигаю. Морква у мене ось така, бачите, де-не-де. Ну, ось така. Така в мене ось цибуля на городі. Вже і сапати треба, гляньте, що робиться. Тільки сапали. Картопля. Картопля. Ще не пробувала копати. Бачу, всі копають. Треба і собі, мабуть, попробувати, що ж воно тут таке. Боже, цей буряк, гляньте, просапувала, дивіться, що робиться. Знов треба йти все сапати. Кукурудза. Гляньте, все треба опять йти все сапати. Боже. Огірки також. Ну, коротше, треба все йти і сапати, висапувати знову такий город, бо воно що робиться. Воно трохи виключу, бо музика. Помідори вже цвітуть. Помідорки стоять, горох. Вже його все треба знову йти сапати. Я нічого не встигаю. Ось помідорки, кабачки. Кабачки воно цвітуть також. Вже бачу, маленькі кабачки є. Бачите, вже скоро перші будуть кабачки. А тут що? І там воно маленькі кабачки, і тут. Та вже скоро будемо смажити кабачки. Цвітуть вовсю. Гарбузи.
Такі ось у мене. Коротше, його все треба йти по новій сапати. Боже, боже. Коли його це все встигати? Дивіться, тут огірки теж. Все пересапувати треба. Все повністю треба пересаджувати. Чи пересаджувати, пересапувати. Весь город. Ну, якось, коротше, так. А там воно треба, боже, кричать, я їх перекричати не можу. А там воно треба косити. Значить, ну, якось так швиденько огляд вам показала. Показала якось швиденько, що треба його все сапати. Отак. Все знову ж таки позаростало. <clears throat> Знову ж таки все. А тут така якась картопля маленька, гляньте, низенька, якась така маленька. Так що, так. Це я завтра вже прибіжу, завтра, може, свободніше буду, прибіжу та зріжу кроп і той же ж салат. Треба зрізати. Я все за нього забуваю. Прибігти тут 5 хвилин тої роботи, но я ще й забуваю за нього. А кукуруза ось. Значить, там зійшла, а там знову ж таки не зійшла. Ну, таке щось, коротше. Щось таке. Значить, хочу я бите скло сьогодні зробити з такими вафельними коржиками. Як тортик таке щось. Взяла форму, ну вона у мене величенька, правда, а та поменша. Ну, буде така. Коржик зараз покладу різне у мене ось желе, а це у мене йогурт з желатином. Такий персиковий. І зараз буду як такими слоями робити. Гляньте, яке воно яскраве виходить. Налила трохи йогурту, посипала. А зараз ще чуть-чуть долью, потім накриваю коржик і знову ж таки повторюю цей слой, буде такий гарний, гляньте, який яскраве таке. Так, а тут у мене зелений. Так розкидаємо потрошки. Так от.
Ой, щоб воно ж різними кольорами такими було. І так, далі зроблю білий. І буде таке різнокольорове. Тепер білий. Ну, білий воно якось не дивиться, може, і не треба було класти його. Так поливаю. І далі інший слой. Так, і ось така у мене красота вийшла. Ось такий він буде у мене зверху і всередині. Зверху я вже його заливати не буду, отакий він у мене гарненький і буде. Гляньте, яка красота буде. Потім відкрию, і він буде такий, як тортик з коржиками. Гарно ж? Гляньте, який він в холодильнику, так світло якось. Да? Так відкриється. Така <laughs> красота. Дуже який він гарний, яскравий такий. Отак якось повертаєш, і воно більше якось так передає колір цей. Все. І олів'єшка у мене готова. Наготувала, слава тобі Богу. Мені ще залишилося перекришити цибулю в морозилку. Гора посуди <laughs> у мене. Грязнюча газплита, <laughs> сковорідка. Коротше, мені ще куча всього мить. І ось таке у мене олів'є вийшло. Так, все, всім кажу пока-пока. Смачного. Всіх до наступного відео. Всім до наступного відео. Господи, <laughs> я вже замовляюся, заговарююся вже. Все, всім пока-пока.